Після захоплення венесуельського диктатора Ніколаса Мадура та погроз анексувати Гренландію, президент США Дональд Трамп переключився на іншу ціль – Іран. Там, як відомо, на початку року спалахнули масові протести, які режим жорстоко придушив. Хоча Трамп попереджав цього не робити, бо втрутиться. Але не зробив цього. Ну, як не зробив? США стягують додаткові військові сили у регіон Перської затоки, і це важко сприймати як звичайну ротацію. Туди перекинули додаткові кораблі, прибула авіаційна ударна група на чолі з авіаносцем Авраам Лінкольн, з американських військових баз в регіоні евакуюють частину персоналу, встановлюють додаткові засоби протиповітряної та протиракетної оборони. Тобто Вашингтон готується до серйозної заварушки. Але чого домагається Трамп? До чого готуватися Ірану? Та як усе це вплине на його союзницю Росію? Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Суть публічного ультиматуму США в тому, щоб Іран погодився на нову, значно суворішу ядерну угоду, інакше Штати доб'ють те, що не розбомбили минулого року. Угода полягає в тому, щоб Тегеран повністю згорнув свої ядерні програми, як військову, так і цивільну, в обмін на зняття частини санкцій та повернення Ірану на ринок нафти. Плюс до того Дональд Трамп заявляє, що режим Аятол має відповісти за репресії всередині країни та за дії іранських проксі в регіоні. Але такі ультиматуми працюють лише тоді, коли за словами стоїть реальна сила. Саме тому погрози Трампа супроводжуються брязканням зброєю. Реакція Ірану на американський тиск прогнозована. Тегеран заявляє, що будь-який удар США автоматично призведе до регіональної війни. Звісно, дотягнутися Іран до США не може, тому ставка робитиметься на асиметричну відповідь. Ракетні та дронові атаки через проксі угрупування, удари по союзниках США, таких як Ізраїль та СаудівськаАравія, плюс тиск на морських маршрутах та створення хаосу навколо Ормузької протоки без повноцінного перекриття. Нагадаю, що саме через Ормузьку протоку, яку контролює Іран, іде до двадцяти відсотків усього світового торговельного трафіку. Іран намагається шантажувати цим США, однак розуміє, що в разі повної блокади протоки може наразитися ще й на удари по флоту, береговій військовій та портовій інфраструктурі. Зараз Сполучені Штати намагаються передбачити можливі сценарії. Якщо США наважаться на силовий варіант, що станеться далі? Як виглядатиме іранська відповідь? Чи впорається система П П О союзників? Як захистити бази, міста та нафтову інфраструктуру? Що буде із судноплавством та цінами на енергоносії? Щоб мати краще розуміння, минулого тижня до Вашингтона прилетіли представники Ізраїлю та Саудівської Аравії для консультацій. Для Ізраїлю іранська ядерна програма – це екзистенційна загроза, а отже стратегічно Єрусалим зацікавлений, щоб її згорнути.
І бажано руками США, які мають потрібні ресурси. Але водночас ізраїльське керівництво добре усвідомлює ціну такого сценарію. Саме Ізраїль стане першою мішенню іранської відповіді, як це було минулого року. Тому контакти на найвищому військовому рівні у Вашингтоні потрібні для координації протиповітряної оборони, підготовки тилу та переводу армії у режим підвищеної бойової готовності. А от позиція Саудівської Аравії виглядає двояко. З одного боку, Ер-Ріяд публічно закликає США до стриманості і запевняє Тегеран, що не дозволить американцям використовувати свою територію для нападу на Іран. Саудити та іранці – прямі конкуренти у регіоні. Навіть точкові удари по нафтовій чи логістичній інфраструктурі Саудівської Аравії з боку Ірану можуть серйозно зашкодити країні. Тому Ер-Ріяд змушений бути дуже обережним. Однак не публічно саудити підтримують жорсткі дії США проти режиму Аятол, про що нещодавно написало видання Axios. Вони прагнуть ослабити регіональний вплив Ірану, який безпосередньо загрожує саудівській безпеці та нафтовому бізнесу. Про що конкретно говорили американські, ізраїльські та саудівські військові у Вашингтоні, звісно ж, невідомо. Але результатом цих зустрічей стало рішення Білого дому продати Саудівській Аравії близько семисот тридцяти ракет до систем «Петріот» на суму приблизно дев'ять мільярдів доларів. Одночасно із цим великий пакет озброєнь отримає Ізраїль. Це красномовне посилення регіональних партнерів напередодні потенційної військової операції. Хтось може зауважити, ну, що, мовляв, з нашого досвіду ми знаємо, що виготовлення тих же ракет до «Петріот» може тривати місяцями, а то й роками. Але ж ті ж саудити вже мають установки і ракети. Тобто нові ракети потрібні на випадок, якщо найближчим часом доведеться скористатися вже наявними. Разом із затвердженим пакетом для Ізраїля це виглядає як системна підготовка союзників США до іранської відповіді, навіть якщо остаточне рішення про атаку на Іран ще не прийняте. Але ми вже добре знаємо, що Дональд Трамп нічого не робить просто так, навіть заради партнерів чи з моральних міркувань. То які його справжні мотиви? Попри те, що ядерна програма Ірану загрожує передусім Ізраїлю, вона небезпечна і для США. Вашингтон прагне зупинити іранські ядерні розробки. Сполучені Штати намагаються використовувати страх перед ударами як інструмент контролю, щоб у Тегерані рахували ціну кожного кроку. Крім того, ініціативність США на Близькому Сході дозволяє їм утримати союзників від самостійних неконтрольованих дій, які могли б втягнути регіон у велику війну без американського контролю.
Ну і нарешті вишенька на торті – нафта. Куди ж без неї? Мова не про захоплення іранської нафти. Для цього потрібна наземна інтервенція та окупація, а це довго, дорого і неминуче закінчиться ганебною поразкою, як у випадку із Афганістаном чи, наприклад, частково із Іраком. Мова про контроль над продажем іранської нафти. Іран дуже потребує зняття хоча б частини санкцій. Іранська економіка у жахливому стані, і Трамп це знає, тому і вимагає укласти нову ядерну угоду. Тоді частину санкцій знімуть. От тільки правила страхування, платежі, логістику можна використовувати як важелі впливу, які контролюватиме Вашингтон. Тоді вдасться примусити Іран грати за своїми правилами. Тобто те, що десятиліттями давало Тегерану притік грошей, дозволяло режиму Аятол утримувати владу і зберігати вплив у регіоні, тепер може перетворитися на зашморг, який триматимуть Сполучені Штати. А як події навколо Ірану можуть вплинути на її поплічницю Росію? Для Кремля тут немає виграшних сценаріїв. У разі обмеженого американського удару по Ірану йому вже буде не до підтримки Росії ні технічно, ні політично, ні логістично. Сполучені Штати знову покажуть ефективність силового тиску та створять новий прецедент. Якщо змогли з Іраном, зможуть і з іншими. Але от якщо Штати змусять Тегеран підписати нову ядерну угоду, це буде прямий і дуже болісний удар по російських інтересах. Повернення іранської нафти на ринок призведе до втрати Росією своїх останніх замовників, передусім в Азії, тому що краще купляти легальну і дешеву іранську нафту, ніж нелегальну російську. Отже, Сполучені Штати явно підняли ставки і демонструють Ірану, що не блефують. Перекидання військ, жорсткі ультиматуми, консультації з партнерами, підсилення їхньої оборони – усе це означає, що США можуть завдати удару у будь-який момент. Водночас це жорсткий торг Трампа, щоби змусити Іран погодитися на угоду і обійтися без бомб та ракет. Угоду, яка фактично поставить Іран в залежність від Сполучених Штатів. Росія ж може втратити чергового союзника. І, вирогідно, що і можливість заробляти та фінансувати війну проти України. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо сподобалось, ставте уподобайки і підписуйтесь на мій канал. Якщо виникають якісь запитання, залишайте їх в коментарях, будемо розбиратися разом. На все добре.